Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. В сьогоднішньому випуску будемо говорити про церемонію The Ring Awards 2024. Обов'язково ставте лайк та не забувайте підписатися. І ми починаємо. В суботу, 11 січня, у Лондоні відбулася церемонія нагородження The Ring Awards 2024. Олександр Усик отримав одразу декілька винагород. Це перемога у номінації «Подія року». Це перший бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, а також раунд року. Дев'ятий раунд у першому бою Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. І найголовніше, українського боксера було визнано найкращим боксером року за версією журналу The Ring. Це щорічна нагорода, якою відзначають найкращих боксерів у різних номінаціях. Найкращий боксер року – це нагорода найвищого гатунку в цій премії. Нагадаємо, що Усик у 2024 році провів два суперпоєдинки з британцем Тайсоном Ф'юрі. В обох боях українець здобув перемогу за рішенням суддів. Таким чином, минулого року Усик отримав статус абсолютного чемпіона світу в важкій вазі. Далі до вашої уваги коментар Олександра Усика після отримання винагород.
And your winner for round of the year is
І переможець в номінації «Найкращий раунд року» – дев'ятий раунд бою Усик Ф'юрі.
round 9, Usyk Fury.
Всіх вітаю, люди!
Hello, everybody, people.
Цей дев'ятий раунд був дуже крутим.
This is 9 round was great.
Всім дякую.
Thank you so much.
Я ще повернусь.
I'm back.
І переможець в номінації «Найкращий боксер року» за версією журналу The Ring Олександр Усик.
And the winner of the Ring Magazine Male Fighter of the Year for 2024 is Alexander Usyk.
Всіх вітаю.
Hi, everybody.
По-перше, дякую Богу.
First time, thank you for God, for my family, my team.
Дякую своїй сім'ї, своїй команді. Ваше високовельможносте, велике вам дякую.
Excellency, thank you so much. For me, this year was great.
Для мене цей рік був великим.
For me, for my team, for my country, for me it's very important.
Для мене, для моєї команди, для моєї країни. Для мене це дуже важливо.
If you wanna help people, if you wanna
Якщо ви хочете допомогти людям, якщо хочете чомусь навчити їх,
give smile, give good
зробити їх поведінку кращою,
education, behavior, smile, happy people.
просто посміхайтеся.
Thank you so much.
Велике всім дякую.
And I wanna say my opponent, my best friend, Tyson Fury.
І також хочу звернутися до свого опонента, до свого найкращого друга Тайсона Ф'юрі.
My friend, Greedy Belly, thank you so much.
Мій друг жадібний пузан, велике тобі дякую, ти мій найкращий опонент.
You great, my opponent.
Якщо говорити про інші номінації, то нокаут року отримав Даніель Дюбуа у бою з Ентоні Джошуа, повернення року Біллі Діп, апсет року перемога Бруно Сураче над Хайме Мунгією, проспект року Мозес Ітаума, тренер року Роберт Гарсія, боксерка року Габріела Фундова, а також бій року Отабек Холматов, Реймонд Форд. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.